Місячне затемнення у вересні 2025 року. Що таке кривавий місяць і як його спостерігати? У вересні 2025 року жителі України та багатьох інших країн зможуть спостерігати надзвичайно красиве астрономічне явище – повне місячне затемнення. Під час нього повний місяць набуде дивовижного червоного відтінку, через що його часто називають кривавим місяцем. Коли і де спостерігати затемнення? Це рідкісне явище відбудеться ввечері 7 вересня 2025 року. Загальна тривалість затемнення складе понад 5,5 годин, але його найкраще буде видно, коли місяць повністю зануриться в тінь Землі. Початок півтіньової фази 18:28. Початок повного затемнення 20:30. Максимальна фаза 21 година 11 хвилин по 21 годину 52 хвилини. Завершення затемнення 23 години 55 хвилин. Найкращий час для спостереження в Україні – це період з 21 години 11 хвилин до 21 години 52 хвилин, коли затемнення буде на піку. Для того, щоб побачити кривавий місяць, не потрібно спеціальне обладнання, але телескоп чи бинокль допоможуть розгледіти його детальніше. Якщо небо буде ясним, ви зможете побачити це видовище неозброєним оком, просто дивлячись на східну частину неба. Вплив затемнення на людину, астрологія та прикмети. З астрологічної точки зору місячне затемнення часто асоціюється з підвищеною емоційністю та напругою, оскільки вони відбуваються під час повного місяця. Вважається, що повня може впливати на емоційний стан, роблячи людей більш імпульсивними та чутливими. Згідно з народними повір'ями, у цей період варто бути особливо обережним. Існує ряд рекомендацій, чого краще уникати. Не починайте нових справ. Краще відкласти старт важливих проєктів чи кар'єрних змін на інший день. Уникайте конфліктів, намагайтесь бути стриманими і не піддавайтеся на провокації. Не приймайте важливих рішень. Краще відкласти підписання договорів, фінансові операції, кредити, позики та серйозне рішення. Уникайте хірургічних операцій. За винятком екстрених випадків, краще перенести планове медичне втручання. Хоча науковий світ не підтверджує ці вірування, багато людей вважають за краще дотримуватися цих порад. Це допомагає не тільки зберегти спокій, але й сфокусуватися на спокійному спостереженні за цим дивовижним небесним явищем. Бережіть себе та будьте здорові!